В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з пам'яттю святого пророка Божого Ілії. Один із самих почитаємих святих старозаповітних. Один із тих, хто в Старому Заповіті воскресив мертвого. Святий пророк Ілля є ревнитель слави Божої, є ревнитель свят Господніх. Він, коли народився, батько його бачив, що й ангели світлі повивали його вогнем і пламенем його питали, що це було видно, що він буде пламенний чоловік, пламенний ревнитель Божої слави. Сьогодні ми з вами живемо в часи, коли, здається, гонять ні за що і ні про що. Люди шукають чудес. От кажуть, збудеться таке-то чудо, я повірю. Таких багато є людей, які не ходять в церкву або прикриваються церквою, але вони шукають якихось чудес. Так було завжди, браті і сестри. Під час життя пророка Ілії цар уклонився ідолослуження. Його жінка Ізавель була ідолопоклонницею. І вона увлікла іудейський народ ідолопоклоніння, і щоб вони не вірили в істинного Бога. Святий пророк Ілля, він став облічати царя і його дружину, і всіх тих людей. І вони його не чули, вони його не слухали. Був такий час пророка Ілії, що він навіть просив Бога, щоб він його забрав, щоб він помер. Він не міг дивитися на це спокійно, як люди залишили поклоніння істинному Богу. І тоді він, для того, щоб знати, котрий істинний Бог, зробить таке змагання молитви, можна сказати. Так як сьогодні кажуть, сектанти багато кажуть, а от то-то, от то-то, церква живе, браті і сестри, то все, що написано в Святому Письмі. І тому за те вона гонима, і ті, хто йде за нею, вони також гонимі. І вчора ви читали, хто був на вечірні, чули в книзі Старозаповітній написано, що пророк Ілля попросив зробити два жертвенники, поставити туди жертву, окремо обкопати ровом, облити його водою і стати на молитву, щоб Ваалові жреці Ідоложертвенники стали на свою молитву, і потім стане пророк Ілія на свою молитву. Вогонь, який зійде на любу із цих двох жертв, то є істинний Бог. Вони дуже гарно согласилися і сказали, що правду говорить пророк Ілія. Зробили жертвенник один і інший, поставили туди жертву, і жреці Ваалові стали молитися. Спочатку вони просили ласково, потім требували, потім домагалися, а потім кричали: «Де ж ти, Бог наш? Чому ти не сходиш на нашу жертву?» І коли вже йшло майже до вечора, вже приклонився день після обіду, що вони вже і знемагали в своїй просьбі так званого свого божка. І тоді пророк Ілія сказав удвоїти і утроїти, водою обляти все, щоб ніхто не сказав, що чимось підпалили, тому що це Близький Схід, це Восток, як ми кажемо, там дуже жара, що можна сказати, хтось чимось підпалив, і це отак сталося. Пророк Ілія говорить: все паляти, і кругом рів обляти. І стає на молитву. І коли він став тільки на молитву просити Бога, що змилосердився над народом, просвітив народ, що вони пізнали істинного Бога і відійшли від поклоніння ідолам, він ще не закінчив своєї молитви, як ніспав вогонь і попалив не тільки жертву, но і сам жертвенник, і все кругом. І тоді сказали: «Великий Бог Ілії, якому він служить». І пророк Ілля сказав заколоти всіх жреців ідольських, убити їх всіх. Але такий є нюанс, браті і сестри, що люди, як каже Святе Євангеліє, будуть бачити чудо, не побачать. Вони будуть чути, але вони не почують. І Єзавель, наскільки вона озлобилася на пророку Ілью, що вона почала його гнати, він тікав 40 днів, він нічого не їв, нічого не пив, він удалявся в пустиню, до потока Кедрон, де ворони його годували, приносили йому хліб і м'ясо. І коли він був одної вдови і прийшов до неї і просив їсти, вона сказала, вона не має нічого, тільки горстка муки і чуть-чуть, декілька грам олії. І він попросив для себе, а в неї був ще син. Як забрати в себе і дати незнайомцю? Но за те, що вона так зробила, віддала йому останок, скільки він там жив до кінця, не було, цей їжа не закінчувалася.
Пророк Ілля, бачучи неврозумлення людей ізраїльських, він став на молитву і попросив Бога, щоб 3 роки і 6 місяців не то, що не було дощу, але не було навіть роси. І він сам терпів цей голод, він сам терпів цю жажду. Но Господь міг і не почути, но заради свого праведника Господь прийняв цю молитву, яка була засуха, браті і сестри. Як страшно, коли місяць, два немає дощу, а це 3 роки і 6 місяців. І потім, коли пророк заново помолився, пішов дощ, який земля стала плодотворна. І сьогодні, браті і сестри, ми знаємо, що пророк Ілля сподобився розмовляти з Господом, коли явився спочатку грім, потім вогонь, і казали, не в трусі Бог, не в страсі, не в вогні, а в тихому віянні. Господь розмовляв з пророком Ілією. І ми знаємо, що на преображення Господь, коли преобразився, пророк Ілля разом з Мойсеєм пророком явилися Спасителю і говорили йому про закінчення його земного життя, про страдання, яке його чекає. Святий пророк, браті і сестри, являється ревносним служителем слави Божої. Ну, за цю славу, за цю ревність, за це богопочитання істини він був гонимий. Коли і не ужасайтеся сьогодні, якщо такий великий праведник був гонимий за істину, то як нам, браті і сестри, грішним, не бути гонимими за віру, що ми не маємо такої ревності, ми самі грішні, але ми хочемо хоч чуть-чуть зберегти те, що Бог приніс нам на землю, що Він нам заповідував, щоб ми зберегли, щоб ми були йому вірні. І сьогодні люди прикриваються якимись гаслами, то політичними, то якимись національними, то ще якимись своїми горделивими, і восстають на істину Христову церкву. Що на предстоятеля нашого? Шукають, як би його чимось звинуватити, то громадянство забрати. Ми знаємо, що ми громадяни повинні бути неба. Ми на землі чуть-чуть, а наше вічне життя – це і на небі. І хто би нас що не забрав земне, ми нічого тут не маємо, тому що ми нічого сюди не принесли. І ми нічого з собою не заберемо. А нам потрібно думати про те, що ми обретемо на небі. Чи славу, чи спокій, чи страшні муки. І тому, браті і сестри, сьогодні ви стоїте в церкві, тому що десь таїться у вашому серці віра Христова, страх Божий.
І ви почитаєте те, що Господь создав церкву. Не люди, не політики, які прийшли і кричуть, б'ють, ламають, і вони кажуть, що ми себе беремо собі, і вона ваша не буде. А ми сьогодні, браті і сестри, повинні, щоб благодать Божа була кожному із нас. І ми своїми поступками, вчинками, словами, добрими справами свідчили про вірність Господу нашому Ісусу Христу. І в сьогоднішній день особливо ми просили пророка Ілію, щоб він нам дав таку ревність, яку він мав сам до Бога. Він не боявся гонителів. Але подумайте, який великий праведник був гонимий. І ніяке чудо людей не врозумило. І ті люди, які прикриваються сьогодні, шукають якихось чудес, а які більше чудес? Церква наша стоїть більше тисячі років Христова. Скільки тут святих спаслося, скільки нетлінних мощей, скільки прозорливих, скільки настанов, скільки зцілень. І тепер кричати, що церква не така? Простіть, це треба бути сліпим, що духовно, що тілесно, і духовно нерозсудливим і нерозумним духовно. Тому що церква – це корабель в бурхливому морі, який веде нас до спасіння. І ми знаємо, що ми сюди входимо, тут добре. Тут міняється людина. Думки, бажання, життя. І ми відчуваємо, що ми обретаємо боротьбу. І нехай молитвами святого пророка Божого Ілії Господь допоможе і нашому предстоятелю, і нашому єпіскопату, духовенству, і всім людям, і воїнам нашим збереже, які на полі брані і вчора були, і сьогодні є, розумієте, стоять на молитві, приходять до пророка Ілії, тому що він є заступник тих, хто почитає Бога. Почитайте свята, почитайте служби, моліться, і дай Боже, щоб пророк нам не допустив Ілля страдати від голоду, щоб не було голоду на нашій землі, щоб земля була плодоносна. А ми, як діти Божі, стремилися виконувати те, що Господь заповідував, і через цю ревність не дивитися, хто нас буде гнати, хто на нас буде що безпідставно звинувачувати, клеветати, щоб ми завжди до кінця залишалися дітьми Божими. І ми знаємо, що пророк Ілля був взятий живим на небо, який повинен по преданню прийти перед Антихристом, облічати його, тому що він буде великий маг, він буде колдун, він буде себе видавати за дуже доброго такого, для того, щоб прельстити нас, щоб ми залишили істину і увліклися за тимчасовою людиною, яка заведе нас в погибель. І ми знаємо, що пророк Ілля був взятий на небо, І це означає, браті і сестри, що кожна людина, яка донесе свій хрест, залишиться вірним, вона також буде з Господом. Допоможи нам, Боже, в цьому земному житті прожити достойно і досягти вічного Царства Небесного. Святом вас! Храни Господь вас!